Тож, дорогенькі мої, я тут, щоб допомогти вам орієнтуватися в новій реальності. Є багато чого цікавого, що стосується нашого життя у Європі, тож ви знаєте, на які кнопки тиснути, а я перехожу до новин. А от і дві країни, одна проблема. Зеленський хоче допомогти українським біженцям знайти роботу в Німеччині. А Шольц, схоже, не проти трохи полегшити собі ситуацію з нелегкими справами. Тож план такий: створюємо спеціальні українські органи, звучить трохи дивно ж, правда, які будуть вирішувати два основних питання. Як працевлаштувати наших у Німеччині та Польщі. Або ж для особливих ентузіастів допомогти їм повернутися додому. Але тільки є одне але. Із понад мільйона біженців у Німеччині працює ну не так багато. І це Шольц, м'яко кажучи, сказав. А Київ тим часом дуже зацікавлений у поверненні чоловіків додому, особливо тих, хто зможе працювати. Або служити ж, звісно. Тож як розуміти, це ініціатива турботи чи е, тихе повернення до відправника? Ще треба нам розібратися та подивитися, що там буде. А ми з вами перемикаємось на французький серіал, тому що політичний хаос отримав новий сезон у Франції. Прем'єр-міністр Мішель Барньє кидає все і йде у відставку після голосування за недовіру. І все це через те, що ультраправі і ліві вирішили об'єднатися, щоб показати йому на двері. Якщо вам здається, що політика Франції схожа на гру «Знайди крайнього», то вам не здається. Це вперше за шістдесят років французький уряд отримує такий вотум недовіри. І тут Еммануель Макрон залишається головним героєм цієї кризи. шістдесят чотири відсотки виборців прямо кажуть: «Еммануель, може досить?» Але Макрон не з тих, хто просто так здається. У нього ще мандат до дві тисячі двадцять сьомого року. І поки його не зіштовхнути. А поки у Парижі політичний балет, інвестори, звісно, хвилюються. А французи просто хочуть знати, хто оплатить цей рахунок. А, ще ж згадав, Ле Пен вже виступає з коментарями у стилі «Це все Макрон». Що ж, у Франції драма ніколи не закінчується. Завжди є місце новим потрясінням. До речі, про бюджетні потрясіння Франції. Франція, схоже, змагається за титул чемпіона політичної драми. От-от закінчиться рік, а бюджету на дві тисячі п'ятий рік немає і близько, як і стабільного уряду. Зате є впевненість, що напруження в суверенних облігаціях і акціях продовжуватиме лоскотати нерви інвесторів. Президент Еммануель Макрон уже шукає нового прем'єра з амбіцією встигнути оголосити його перед урочистим відкриття собору Паризької Богоматері цієї суботи. Бо як Трамп в гості на відкриття приїде, а він без прем'єра. Не годиться. Але хто б не зайняв це крісло, проблеми залишаються ті самі. Розділений парламент, непопулярний бюджет і неможливість провести нові вибори до липня. Аналітики вже прогнозують, висока премія за ризик на французькі активи – це лише початок. Політична невизначеність не лише відлякує інвесторів, а й послаблює інвестиції та споживчі витрати, тож економіка отримує додатковий удар. Ксав'є Бертран, французький консерватор, з сумом і обуренням зазначив, що крайнощі від жорстких лівих до ультраправих тепер задають тон у політичному житті. Хто б міг подумати, що Франція зможе так вдало повторити політичні потрясіння інших країн, тільки у своєму унікальному стилі. Один висновок точно ми можемо зробити.
У країні, де культура, вино, драма йдуть рука об руку, бюджетна криза стала новим улюбленим спектаклем. Ось так. А тим часом перед вами сидить людина, котра зараз буде кусати лікті, бо продав біткоїни по п'ятдесят шість тисяч. А сьогодні біткоін подолав відмітку у сто тисяч доларів. Криптографія досягає історичного максимуму. Біткоін, легендарна криптовалюта, нарешті підкорила вершину у сто тисяч доларів, підтвердивши свій статус повноцінного фінансового активу. Ця віха стала результатом тектонічних зрушень на ринку, що були підживлені призначенням прокриптовалютного Пола Аткінса головою комісії з цінних паперів і бірж СЕК у новій адміністрації Трампа. У четвер, тобто сьогодні, ціна криптовалюти підскочила до історичного максимуму у сто три тисячі шістсот дев'ятнадцять доларів, а загальна вартість ринку криптовалют досягла захмарних три і вісім трильйона, більш ніж ринкова капіталізація Apple. Я вам сьогодні розповідаю про рекорд, бо вчора я на офісі дивився, що там з курсом, то було дев'яносто три, там болталось дев'яносто два, і він, ну, неначе на спад йшов. А бачите, за ніч майже десять відсотків він добавив. То що ж спричинило цей стрибок? Новий президент США Трамп, підтримуючи криптоіндустрію, зміцнив віру інвесторів у сприятливе регуляторне середовище. Це по-перше. По-друге, зростання довіри до криптоактивів, популярність децентралізованих фінансів та токенізації відкриває нові горизонти для ринку. І по-третє, інституційне впровадження. Великі корпорації та фінансові установи активно інтегрують криптовалюти у свої стратегії. Майк Новограц, криптогуру та засновник Galaxy Digital, впевнений, біткоін остаточно входить у фінансовий мейнстрім. Тож куди далі? Рекорди біткоїна символізують нову еру у фінансах, де цифрові активи готові кинути виклики традиційним ринкам. Інвестори з усього світу зосереджені на одній меті – встигнути застрибнути на криптопоїзд, що мчить на повній швидкості, до речі. Настав час поставити питання, чи готові ми до світу, де криптовалюти стають основою глобальної економіки. І тут я хочу розказати одну історію. Одного разу в Києві, це було у дві тисячі двадцять першому році, я знімав інтерв'ю, скажімо так, одного дуже-дуже-дуже топ-менеджера компанії, де більше десяти тисяч працівників. Тобто це українська компанія, але вона міжнародна. І от, ну ви розумієте, до такої людини дотягнутися, мені, звичайним людині. І я в нього спитав, а от, ну, взагалі, куди все це рухається? І от він мені, я досі запам'ятав це, він мені сказав, що е, якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті, то ти можеш зараз е, навчатися тому, щоб технологію блокчейн поєднувати із реальним сектором. Тому що він каже, е, такі знання і такі навики будуть дуже коштовними у е, фарміндустрії та взагалі будь-чому, де потрібно чітко розрізняти оригінал від е, підробки. Ось такий от інсайт від дуже великої людини, людини бізнесу, ніякої там політики нема. Але це, скажімо так, дуже велика людина, тому ось вам суперінсайт, яким я, на жаль, як і біткоїном, не скористався.
Тож, і до таких негативних, можна сказати, новин, до темної дилеми українських підлітків – боротися чи тікати. Українські юнаки стоять перед жорстким вибором – захищати свою землю чи шукати безпеки за її межами. І зараз половина моєї аудиторії зробить фейспалм, оце новину сказав. Для багатьох цей вибір стає вирішальним моментом дорослішання, адже війна не залишає місця для нейтральної позиції. Роман Білевський, київський підліток, вирішив уникнути перспективи воювати, залишивши сім'ю та вступивши до університету за кордоном. Для нього ж, звісно, цей вибір означав квиток в один кінець. А Андрій Котик, навпаки, одягнув бронежилет і пішов захищати свою країну. Він бачить своє місце на передовій, а не в еміграції. Тож давайте пройдемося по фактам, які дійсно вражають. З початку війни понад сто дев'яносто тисяч українських хлопців віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років виїхали до країн Є С, де зареєструвалися як біженці. Попри зниження віку призову в Україні до двадцяти п'яти років, дедалі частіше лунають заклики його ще зменшити, що продовжує нову хвилю страху серед молоді та їхніх сімей. Тиск, якого не уникнути. Умови війни ставлять молодь у ситуацію, де кожен вибір має свою ціну. Для одних це ризик на передовій, для інших моральний тягар втечі. Але щодо морального тягару втечі, ось відео, я його позавчора написав. Будь ласка, подивіться, якщо ви не бачили його. То що ж переможе? Інстинкт виживання чи почуття обов'язку? Чи змінить війна обличчя українського юнацтва, зробивши його поколінням, яке змушено було дорослішати набагато швидше? У світі, де більшість українських чоловіків змушені залишатися в країні, питання, що роздирає душу багатьох молодих хлопців, залишається без однозначної відповіді. І переходимо до цього тренду по скороченню робочих місць у Європі та, зокрема, у Німеччині. І цього разу Airbus скорочує дві тисячі робочих місць у сфері оборони та космосу. Які ж причини цих скорочень? Airbus оголосила про скорочення двох тисяч сорока трьох робочих місць у своєму підрозділі оборони та космосу, що становить близько п'яти відсотків всього персоналу цього напрямку. Основними причинами стали втрати у сфері супутників, зокрема посилення конкуренції із С Ш А, необхідність оптимізації витрат і підвищення ефективності на фоні глобальних викликів в оборонно-космічній галузі. Airbus раніше прогнозували серйозніші зміни, однак скорочення виявилося менш масштабними, ніж очікувалося, завдяки змінам у стратегії та адаптації до нових ринкових умов. Ці скорочення свідчать Ці скорочення свідчать про перебудову стратегії компанії, щоб залишитися конкурентоспроможною в умовах швидких змін у світовій аерокосмічній галузі. Тож такі сьогодні новини. Олаф Шольц після свого візиту в Україну зробив пару косметичних заяв разом із Зеленським. Біткоін сягнув ста тисяч євро, а українські юнаки на роздоріжжі, куди їм іти, чи на фронт, чи до європейських університетів. У Франції також велика політична криза, а європейські гіганти продовжують скорочення. А нам у цьому всьому штормі залишається грести в сторону маяка гарного майбутнього. А все це переживати краще із гарним настроєм, тому частіше посміхайтеся, смійтеся і побачимося завтра.